Це абсолютно практично без спротиву. Це відбулося саме тому, що війська не були розгорнуті взагалі. І це питання дійсно стосується і головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного, і політичних керівників, які мали віддати наказ за законами і за Конституцією, на які посилається Наєв. Це міністр оборони Резніков і, в першу чергу, ключова особа, на яку постійно вказує Наєв, Володимир Зеленський. Тобто, коли в справі про здачу півдня Зеленського нема навіть як свідка, він навіть не дає покази, то це значить, що він просто свідомо уникає відповідальності, дезінформує суспільство і перекладає відповідальність на тих, кому він був зобов'язаний дати наказ, але не віддав. Оце реально, на мій погляд, це не просто аморальні речі, а це реально склад злочину, намагання приховати злочин. І за такі речі Володимиру Зеленському рано чи пізно доведеться відповідати.